Зараз тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілів. Буквально декілька хвилин тому стало відомо, що збільшилась кількість постраждалих внаслідок сьогоднішньої атаки. Наразі кількість людей, які були поранені від обстрілів, вже становить 23 людини. На жаль, один чоловік загинув, це 71-річний мешканець Запоріжжя. А зараз в лікарнях міста перебуває 9 постраждалих, серед них четверо дітей. Двоє з них, на жаль, зараз в важкому стані. Це хлопчики 4 та 17 років. А загалом сьогодні росіяни випустили 5 кабів по Запоріжжю, 3 поцілили в житлові забудови. Як завжди, росіяни обстрілюють безпосередньо житлові квартали. Вони влучили по багатоповерхівках, по гуртожитку, по спортивному комплексу. Також два каби потрапили в промислову зону. А від сьогоднішніх наслідків удару постраждали люди, які і раніше були вимушені тікати від війни. Так ми поспілкувалися з літнім подружжям. Вони зі сльозами на очах розповіли, що в Оріхові росіяни зруйнували їх дім. І ось сьогодні вони вже двічі постраждали від обстрілів. І, ви знаєте, ці літні люди більш за все жаліли серед речей, які в них сьогодні були розтрощені, а саме флакончики з ліками, тому що вони кажуть, зараз всі їхні гроші йдуть саме на лікування. А також від російських обстрілів були і частково пошкоджені комунікації. Зокрема, зранку були знеструмлені 500 абонентів, зараз 400 вже підключені, а сьогодні обіцяють до кінця дня все це полагодити. Також росіяни потрапили 5 осколкових влучань, було зафіксовано у газопроводи через нічний обстріл. А тож наразі триває ліквідація обстрілів. Хочу додати, що із Запорізької області також була дуже-дуже неспокійна ніч. Як завжди, росіяни не давали спокою мешканців області, а загалом було 365 ударів за добу. Тож така ситуація в Запоріжжі області, пане Василю.
Аліса, дякую. Це була Аліса Сисоєва про ситуацію у Запоріжжі та